Привіт! Мене звуть Ганна, і я навчаюсь на третьому курсі системної інженерії.
Привіт! Мене звати Артем Бронніков, і я викладаю на освітній програмі «Системна інженерія».
Системна інженерія – це чотирирічна програма, в якій студенти дізнаються про проєктування, програмування систем автоматизації, а також створення робототехнічних систем. Ця освітня програма розроблена у тісній співпраці з дослідними групами та з великою кількістю спеціалістів і компаній України та Європи. Системна інженерія є програмою, яка змінює правила гри в галузі програмування, проєктування та робототехніки. При навчанні на ній ви дізнаєтесь, що потрібно для розробки інтелектуальних систем, в тому числі роботизованих. Програма поєднує у собі практичний досвід роботи з інструментами та методологією системного проєктування, програмування, а також із сучасною робототехнікою. Як викладачі сучасної освітньої програми, ми орієнтуємось на практичне застосування новітніх технологічних розробок. Протягом цієї чотирирічної програми ви познайомитесь з усіма аспектами розробки інтелектуальних систем. Ваші знання в галузі розробки безпосередньо будуть застосовуватись в різних проєктах та тематичних дослідженнях. Крім того, ви розвинете навички та взаємозв'язки, необхідні для спільної роботи в багатопрофільних командах та розгляду інтелектуальних систем з різних технічних точок зору. Як системний інженер-початківець, ви працюватимете разом із спеціалістами в предметній галузі над проєктуванням, програмною реалізацією, інтеграцією та оцінкою складних систем. У міру накопичення досвіду ви зможете стати архітектором систем, програмістом, який спеціалізується на системному проєктуванні та інтеграції, або розширити свою діяльність, щоб стати навіть керівником проєкту.
Що робить системну інженерію такою цікавою? Так це взаємодія з вченими дослідницьких груп з мехатроніки, представниками ай ті-компаній, компаній-розробітників та інших представників сучасного світу. По закінченню цієї освітньої програми ви матимете рівень бакалавра в галузі системної інженерії. Крім того, ви будете цікавитись програмуванням, робототехнікою і виводити ці нові напрямки та технології на сучасний ринок. Системна інженерія є унікальною, тому що це єдина професійна освітня програма, яка спеціалізується на програмуванні, проєктуванні, робототехніці та інженерії. Також системна інженерія є унікальною тим, що тісно співпрацює як з місцевими, так і світовими ай ті-компаніями. Після закінчення системної інженерії у вас буде багато можливостей для роботи в технічних компаніях, і ви неодмінно виростете до системного архітектора, керівника проєкту або навіть до керівника компанії. Викладачі ставляться до нас як до професіоналів і мотивують вирішувати проблеми самостійно, завдяки знанням, отриманим у процесі навчання.
Вам обов'язково варто вибрати системну інженерію, якщо ви цікавитесь програмуванням, проєктуванням, робототехнікою та хотіли б застосувати технології для вирішення майбутніх задач розвитку сучасного світу. Ця програма для вас, якщо ви хочете кинути виклик собі під час навчання в технічному університеті та хочете стати частиною ай ті-спільноти світу.
Дякую за перегляд! Удачі у виборі програми навчання!
Удачі у виборі навчання, а за більш детальною інформацією завітайте на наш веб-сайт або в наші соціальні мережі.